Понад 20 пасажирів травмовані, одна людина у важкому стані. Аварія у Кривому Розі сталася 24 червня. Зіштовхнулися маршрутка із вантажівкою. Серед поранених – водій громадського транспорту та його пасажири. Світлана Балагура бачила, як їх діставали з перекинутого автобуса. Каже, ледь не сіла в цю маршрутку, однак через запізнення поїхала іншою.
На 95-му застряла чуть-чуть. Ага. І потім вже, коли ж приїхала, воно тут було. Ця фура стояла, маршрутка, машини, поліція, ну і люди всі через це витягували, через люки.
По медичну допомогу звернулося 22 людини. Нині в одній з лікарень Кривого Рогу стаціонарно лікується 15 травмованих.
Один пацієнт з надійшовших перебуває у важкому стані відділенні нейрохірургії. Жодних прогнозів наразі надати неможливо. Стан інших пацієнтів описується як середньої важкості.
Вже за декілька годин рух на перехресті відновили. Нині тривають слідчі дії, повідомила речниця поліції Кривого Рогу.
Правоохоронці попередньо встановили, що водій вантажного автомобіля допустив зіткнення з маршрутним таксі, в результаті чого останній транспортний засіб перекинувся. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті 286 Кримінального кодексу України.
Якщо провину водія вантажівки доведуть, йому може загрожувати максимальне покарання до 3 років за ґратами, повідомили у поліції. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.